Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми знову будемо відчувати себе у ролі дослідників. Ви будете досліджувати різні конструкції складених задач на знаходження невідомого зменшуваного і з'ясовувати відмінність в них, а також визначати, яким чином ці відмінності вплинуть на розв'язування задачі. Крім того, ми будемо шукати з вами різні способи розв'язування задач. Адже в житті сучасної людини виникають ситуації, тобто задачі, які можна правильно розв'язати не одним, а кількома шляхами або ж способами. Один із них може бути довшим, інший швидше дозволяє досягнути результата. Як ви вважаєте, який шлях доцільно обрати? Звісно ж, той, який швидше приведе до результату. Але ж в житті дорослої людини не все так просто. Слід враховувати різні обставини. Тож, сьогодні ми потренуємося у пошуках різних способів розв'язування задач. Отже, готуємось до майбутнього успішного дорослого життя, у чому нам допоможуть знання з математики. Напишіть зараз число, класна робота і каліграфічною хвилинкою буде число, яке відповідає до цієї задачки. Булочка коштувала сім гривень. Скільки коштують п'ять таких булочок? Що нам потрібно зробити? сім гривень помножити на п'ять булочок. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять. Правильно. Отже, вісімнадцяте вересня, класна робота і прописали тридцять п'ять каліграфічно, пам'ятаючи про те, що кожна циферка має прижиматися голівкою до куточку. Зараз ви поставите відео на паузу, а потім по завершенню каліграфічної хвилинки продовжите роботу далі. А зараз я хочу, щоб ми записали математичний диктант. Якщо не встигаєте за мною, то зупиняйте відео. І так, нагадую, що ми записуємо лише результат, тобто тільки відповідь на даний вам вираз або дану вам задачку. Перше. У Тарасика було дев'ять гривень. Скільки грошей в нього стало після того, як тато дав йому ще п'ять гривень? У Тарасика було дев'ять гривень. Скільки грошей в нього стало після того, як тато дав йому ще п'ять гривень?
Друге. У Тарасика було чотирнадцять гривень. Скільки грошей в нього залишилося після того, як він купив шоколадку за вісім гривень? У Тарасика було чотирнадцять гривень. Скільки грошей в нього залишилося після того, як він купив шоколадку за вісім гривень? Третє. Скільки грошей було в Наталки, якщо після того, як вона витратила шість гривень, у неї залишилося ще п'ять гривень? Скільки грошей було в Наталки, якщо після того, як вона витратила шість гривень, у неї залишилося ще п'ять гривень? Четверте. Скільки коштувало морозиво, якщо Сашко дав продавцеві двадцять гривень і отримав решту тринадцять гривень? Скільки коштувало морозиво, якщо Сашко дав продавцеві двадцять гривень і отримав решту від нього тринадцять гривень? Молодці, я обов'язково перевірю вашу роботу за вашою фотографією. А ми йдемо далі. Скажіть, будь ласка, що спільне в опорних схемах задач і чим вони відрізняються? Давайте подивимось. І так, у нас є е, обернені задачі. Обернена задача – це коли невідомо якесь інше число. Так? Ми розв'язали, до прикладу, з вами задачу, а потім складаємо ту ж саму задачу, але вже шукаємо щось інше. Наприклад, якщо ми знаємо, що е, скільки було, скільки прибрали, е, і скільки залишилося, ми маємо знайти. Задача на знаходження різниці, різниці, так? Ось, ось тут, скільки залишилося. Або ж ми можемо знати, скільки залишилося і скільки було, а нам треба дізнатися, скільки прибрали. Отже, ось цей другий спосіб, це вже буде задача обернена до тієї, яку ми проговорили раніше. Дивимось далі. Задача на знаходження невідомого зменшуваного. Це коли у нас було невідомо, пішло п'ять дітей, а залишилося, до прикладу, сім дітей. Також нам потрібно дізнатися, скільки було. А якщо нам буде відомо, до прикладу, скільки було, ми знаємо, скільки пішло, і нам треба дізнатися, скільки залишилося. Коли ми змінюємо з вами питання задачі, то це і є, але числа залишаються ті ж.
То це і є обернена задача. І задача на знаходження невідомого від'ємника – це коли відомо, скільки було, а невідомо, скільки пішло, та відомо, скільки залишилося. Які задачі називають оберненими? Всі ці задачі містять слово ознаку було, залишилося. Вони містять співвідношення вилучення частини з цілого. Давайте зараз з вами пропрацюємо наш усний рахуночок. Перший вираз шість додати сім. Правильно, тринадцять. тринадцять відняти п'ять. Вірно, вісім. вісім додати двадцять сім. Так, тридцять п'ять. тридцять п'ять відняти п'ятнадцять. тридцять п'ять відняти п'ятнадцять. Вірно, буде двадцять. двадцять додати двадцять сім буде сорок сім. сорок сім відняти дев'ятнадцять буде двадцять вісім. А зараз я хочу, щоб ви відкрили ваш друкований зошит, а робочий поки що відклали у сторіночку. Але не закривайте, адже ми будемо обов'язково записувати там задачі. І так, сторіночка двадцять два вашого друкованого зошита, завдання один. Нам потрібно дописати короткий запис і схемки до задачі. Давайте подивимося умову. У Богдана було п'ятдесят гривень. Скільки грошей у нього залишилося після того, як він купив булочку за дев'ять гривень та пакетик соку за вісім гривень? Відомо, скільки було грошей у нього? Так, п'ятдесят гривень. Молодці. Далі друге слово. Скільки він витратив, відомо? Ні, невідомо. Нам відомо, що дев'ять і вісім. А скільки усього витратив, невідомо. Отже, пишемо невідомо дев'ять і вісім. Так, далі залишилось відомо? Ні, залишилось також невідомо. Дивимося з вами ось на цю схемку. Увесь цей відрізок, це всього було в нас п'ятдесят. Коли ми бачимо так з вами частинку, дізнаємося, скільки він витратив, яку частинку ми потім будемо забирати з вами. дев'ять витратив на булочку гривень і вісім гривень на пакетик соку.
Так, ну і відповідно подивимося і розглянемо, що ми маємо спочатку дізнатися. Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання, скільки залишилось в нього коштів? Правильно, не можемо. Що ж ми одразу будемо робити? Спочатку ми, до прикладу, можемо розв'язати цю задачу декількома способами. Давайте розглянемо перший спосіб по цій схемці, яку ми зробили. Спочатку ми додамо дев'ять і вісім і дізнаємося, скільки ж він все ж таки витратив. А після цього ми вже від всієї суми, від п'ятдесяти, віднімемо цю частинку, яку він витратив. Давайте ми зараз з вами запишемо в зошиті. Задача. Було п'ятдесят гривень, купив або витратив невідомо дев'ять гривень і вісім гривень, і залишилося невідомо. Розв'язання. Перша дія дев'ять додати вісім буде сімнадцять. Це коштувала булочка і сік. І п'ятдесят відняти сімнадцять буде тридцять три. Можемо дати відповідь. Відповідь. Нас запитують, скільки, отже, ми відповідаємо тридцять три гривні залишилося у Богдана. Якщо ви не встигаєте, я нагадую, вам потрібно зупинити відео, дописати, а потім натиснути кнопочку «Продовжити». Розглянемо інший спосіб розв'язання цієї задачі. Умова точно така ж сама. У Богдана було п'ятдесят гривень. Скільки грошей у нього залишилось після того, як він купив булочку за дев'ять гривень та пакетик соку за вісім гривень. Але ми будемо віднімати частинками. Там ми дізналися суму всю, скільки витратив. А тут ми будемо віднімати спочатку ціну булочки, до прикладу, а потім соку, або ж навпаки. Отже, давайте подивимось. Ми знаємо, що було п'ятдесят. Витратив дев'ять і вісім, бо всього невідомо. І залишилось невідомо. На схемці ми також записуємо на весь відрізочок п'ятдесят, бо ми знаємо, скільки всього п'ятдесят. І спочатку, бачите, забираємо ось тут одну частинку від п'ятдесяти. І ось ця частинка залишиться невідомою. Ми забираємо спочатку дев'ять, потім те, що в нас залишилось, ми забираємо ще вісім. Таким чином, ми спочатку п'ятдесят відняти дев'ять, а потім те число, яке залишилося, так, п'ятдесят відняти дев'ять буде сорок один, і сорок один віднімемо вісім. Давайте запишемо і другий спосіб цієї задачі. Задача.
Було п'ятдесят гривень, купив невідомо, витратив невідомо, але сказано, що дев'ять гривень і вісім гривень, залишилося невідомо. І нагадую, що тут ми не додаємо дев'ять і вісім, ми спочатку будемо віднімати частинами. Спочатку п'ятдесят віднімемо дев'ять, а потім сорок один віднімемо вісім. Таким чином, тридцять три гривні залишилося у Богдана. Точно так само у відповіді, як і в минулій задачі. Хоча ми виконували різні дії. Тобто задачу можна розв'язувати різними способами. Поставте відео на паузу, перепишіть задачку і продовжимо працювати далі. Давайте зіставимо задачу із задачею на знаходження змен-, е, зменшуваного оберненою задачею, складеною в ході виконання завдання першого, що ми робили. Що змінилося? І як ця зміна вплине на розв'язання? Розв'яжемо подану задачу, але ми нічого записувати не будемо, тільки в друкованому зошиті, в робочій не записуємо. Після того, як Богдан купив чотири пакетики соку по вісім гривень кожен, у нього залишилося ще вісімнадцять гривень. Скільки грошей було у хлопчика спочатку? Отже, скільки було, невідомо. Але ми знаємо, що витратив він по вісім, чотири рази, чотири пакети по вісім гривень. І знаємо, що залишилося в нього ще вісімнадцять гривень. Весь відрізочок на попередній задачі ми бачили, яке було число, тут у нас невідомо. Одна частинка – це вісімнадцять того, що залишилося. Ось вона, так, одна частинка – це вісімнадцять того, що залишилося. А наступна – це вісім чотири рази. А зараз я хочу, щоб ми перейшли до завдання чотири у наших зошитах. Перевіримо обчислення та виправимо помилки, якщо вони у нас є. Давайте розглянемо перший вираз. Від п'ятдесяти трьох відняти двадцять сім. Буде сімдесят? Правильно, розв'язок невірний. Чому невірний? Тому що ми не виконуємо дію додавання, а у нас дія віднімання. Тож давайте ми сімдесят виправимо. Закресліть обережно. п'ятдесят три відняти двадцять буде тридцять три. тридцять три відняти сім буде двадцять шість. Правильно. Записали. Наступний вираз подивимось, чи правильно розв'язано. шістдесят три від шістдесяти трьох відняти сорок шість. шістдесят три відняти сорок буде двадцять три. І двадцять три відняти шість буде правильно сімнадцять. Отже, вираз розв'язано правильно. Не виправляємо нічого. Наступний вираз. сорок до сорока дев'яти додати сорок вісім. сорок дев'ять додати сорок, вісімдесят дев'ять. І вісімдесят дев'ять додати один і потім ще сім. дев'яносто сім. Вираз розв'язано вірно. Нічого не виправляємо. Дивимося наступний вираз. До тридцяти восьми додати двадцять два. Перевіряємо. До тридцяти восьми додати двадцять. Буде п'ятдесят вісім. І додати ще два буде шістдесят. Все вірно. Отже, вираз розв'язано правильно. Наступний розглянемо. Від сімдесяти одного відняти сорок шість. Перевіряємо. сорок один, сімдесят один відняти сорок. сімдесят один відняти сорок, тридцять один, правильно. І тепер тридцять один відняти ще шість. Вірно, це буде двадцять п'ять. Виправляємо тридцять п'ять на двадцять п'ять. Наступний вираз до шістдесяти семи додати двадцять чотири. Перевіряємо. шістдесят сім додати двадцять. вісімдесят сім, правильно. вісімдесят сім додати чотири. дев'яносто один. Вірно, виправили на дев'яносто один. Наступний стовпчик. Від п'ятдесяти чотирьох відняти двадцять чотири. Перевіряємо. п'ятдесят чотири відняти двадцять. тридцять чотири. І тридцять чотири відняти чотири. тридцять. Правильно, виправляємо двадцять на тридцять. Наступний вираз. До сорока п'яти додати двадцять дев'ять. Додаємо поступово. сорок п'ять додати двадцять.
шістдесят п'ять. І тепер шістдесят п'ять додати дев'ять. Розкладаємо дев'ять на п'ять і чотири. шістдесят п'ять додати п'ять – сімдесят. І додати ще чотири – сімдесят чотири. Вираз розв'язано правильно, нічого не виправляємо. Наступний вираз. Від шістдесяти двох відняти тридцять п'ять. Поступово віднімаємо спочатку десятки, потім одиниці. шістдесят два відняти тридцять – тридцять два. тридцять два відняти п'ять – двадцять сім. Виправляємо тридцять сім на двадцять сім. Молодці! Отже, що важливе ми повторили сьогодні на уроці? Так, ми повторили з вами правильний розв'язок задачі. Ми розглянули, що задачу можна розв'язати декількома способами. Що спільного у всіх цих задачах, які ми розглянули? У складі всіх задач другою простою задачею була задача на знаходження невідомого зменшуваного. А як ми робимо перевірку задачі? Як ми робимо обернену задачу? Ми виконуємо ті ж самі числа, але шукаємо вже якесь інше число. Наприклад, було у нас відомо, з'їв невідомо вісім і три, і е, залишилося відомо. Що ми робимо з вами? Потім ми будемо знати, скільки було, скільки це вісім і три, ми вже дізналися в першій задачі, що буде одинадцять, так? То нам ми вже ми пишемо прямо одинадцять. А вже скільки стало, скільки залишилося, то це ми вже будемо шукати. А в попередній задачі у нас це було відомо. Отже, обернена задача – це задача з тими ж з тою самою умовою, з тими самими числами, але змінена, змінено знак питання. Змінено питання задачі. Отже, ми узагальнили і систематизували можливість математичної структури складених задач на знаходження невідомого зменшуваного. Чим відрізнилися задачі на знаходження невідомого зменшуваного? У них були різні перші прості задачі, або задачі на знаходження суми, або на конкретний зміст добутку.
А як ця відмінність впливала на розв'язання задач? У задачах могли бути різними перші дії, але результату ми дійшли такого самого. Отже, складені задачі, у яких невідомо скільки було після того, як щось вилучили, це задачі на знаходження різниці. В них остання проста задача на знаходження невідомого зменшуваного. Такі задачі можуть містити різноманітні варіанти інших видів простих задач. Деякі з таких задач можна розв'язувати різними способами. До побачення, дітки, до наступного уроку.